І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене така манга «П'ять наречених близнят». Манга — це японський комікс, який є чорно-білий. Ось. Видавництво «Наша ідея». Ось автор. Є супер обкладинка. Ця книга в м'якій палітурці. Ось. Так само друга. Ось, це у нас за жанром гаремник. Ось мені цей жанр взагалі не подобається, бо зазвичай роблять головних героїв жінок доволі таки е, нерозумними та просто якимись ляльками красивими, але нерозумними. А мені це не подобається. Якийсь хло... І, за... І ці жінки вбиваються за одним хлопцем, який є не дуже та й гарний, як би сказати, тобто звичайної зовнішності. Ось. Подивіться на, Подивіться на оцих жінок. Просто вони офігенні за виглядом, але щоб жанр був більш цікавим, просто беруть і їх роблять тупішими. Ось. А я навпаки люблю, коли жінка гарна просто, але вона є розумною, тому що вона є тоді незалежною і їй ніякі чоловіки не потрібні. Ось. Тут розповідається, що один учень був доволі таки небагатий, у нього була сестра, ще молодша. Ось у нього були борги, і його батько договорився з одним доволі таки багатим дядьком про працю репетитора, бо наш головний герой був доволі таки розумний, був відмінником. Ось, як опинилось, це були п'ять близнят. Ось. І вони погано вчилися. Тобто там у них сто балів було на усіх п'ятьох на тесті, коли він провіряв їхні здібності. Ось. Потім тут іще раз розповідається, що вони не, не хочуть вчитися, навіщо і так далі. І він намагається їх переконати. Ось. Головне, що хоча б якийсь є характер у жіночих персонажів, бо за таким жанром дуже часто е, люблять жінкам не давати характер. Тобто без ніяких якихось своїх м, певних таких характерних дій. Ось.
Але, знаєте, ця книга мені не подобається тим, що сексуалізація жінок. Тобто вибирають най... От просто інших поз не можна було обрати, щоб показати жінку. Ось. Та ще так роблять, що просто вони то сваряться, то не сваряться, одна заважає іншим вчитися, тобто мені не сподобалось. Я більше зловила крінж від цієї книги, ніж я не знаю. Просто я її не рекомендую. Ось. Там стільки крінжу, от просто весь крінж зібрали в, од... в одну мангу. Від поз, на яких, блін, намальовані саме жінки, тобто той хлопець, блін, в звичайних позах. А жінки треба під таким ракурсом, що інших ракурсів не існує. Треба саме такий, щоб усе було видно. Ось. Я, от мені цю маму книгу купляла, цю мангу, я б далі третю, четверту і так далі не брала б. От далі тома не брала б. Ось. Тобто є інші манги, багато, де є жінки. От, наприклад, монолог травниці, там офігенні жінки, вони красиві, просто. М- і вони розумні, розумні. Ви розумієте? Це комбо просто. Ось. А тут зробили їх тупими. Ну як можна з теста набрати, де сто м, оцей же балів, набрати вісім балів? Якщо наугад тикати, то якщо, наприклад, п'ять питань на відповідь на питання п'ять п'ять відповідей, то можна вгадати хоча б, я не знаю, процентів двадцять. Але ж не, але ж не вісім балів. Може там хоча б тридцять-п'ятдесят балів можна набрати. Але ж ніяк не вісім. Просто взяли і виставляють, що вони такі. Ось. Усім не рекомендую, на всім до побачення.